Він пройшов через страхітливі німецькі концтабори смерті, у м'ясорубці Другої світової війни втратив сім'ю і фактично усю родину. Але замість того, щоб насолоджуватися спокійним життям і чимшвидше забути про усе пережите, багато років присвятив пошуку нацистських злочинців і став легендарним мисливцем на нелюдів зі свастикою. Це не пафос і не просто голосні слова, бо завдяки герою нашої розповіді перед судом опинилися понад тисячу високопоставлених німців. Тих німців, які свого часу були всесильними архітекторами Голокосту, піддавали людей тортурам, ставили на них медичні досліди чи спалювали в печах. А згодом, коли Третій рейх потерпів поразку, вмили руки від крові і під фальшивими документами намагалися сховатися у різних куточках земної кулі. Друзі, вітаю, це канал The DOCUMENTALIST. І сьогодні ми розповідаємо про Симона Візенталя, уродженця невеличкого містечка Бучач, що на Тернопільщині, який запам'ятався нащадкам такими словами: «Я не єврейський Джеймс Бонд і не Дон Кіхот, я навіть не посередині між ними. Я всього лише вцілілий, що платить завзятою роботою за привілей залишатися живим». Або ось ще одна варта уваги цитата. Колись Господь покличе нас до себе, і євреї, які вже давно на небі, запитають, чим ми займалися тут, на землі. Один відповість, що споруджував будинки, інший, що навчав дітей. А я відповім, я завжди пам'ятав про вас. За хвильку ми продовжимо. Я ж нагадаю, що щонеділі ми розповідаємо про легендарних українців чи людей іншої національності, які народилися або проживали в Україні і так чи інакше змінили світ. Це зіркова киянка Голда Меїр, яка була однією з тих, хто заснував державу Ізраїль. Львівський науковець Рудольф Вайгель, що годував власною кров'ю вошей і врешті винайшов вакцину від смертоносного тифу. Одесит Борис Лісаневич, який втікав з України від більшовицької голоти, а згодом опинився у Непалі і відкрив його для цілого світу. А також маємо чудовий випуск про уродженця Волині, що переїхав до Америки і на свою домашню камеру зумів відзняти вбивство тридцять п'ятого президента С Ш А Джона Кеннеді, що зробило його і багатим, і відомим. Також підводжу підсумки конкурсу, який ми оголосили у випуску про фекальну культуру росіян. Книгу «Темна матерія. Лайно» отримує Володимир Оніщенко. Ми обов'язково зв'яжемося з вами, тож чекайте на повідомлення. І ще одне, якщо вам подобається наш канал, ви хочете бачити більше якісного контенту і відповідно маєте змогу та бажання підтримати нашу команду, то можете зробити це за допомогою сервісу Buy Me a Coffee. Посилання знайдете в описі до відео. Навіть невеличка кава дасть нам натхнення та бадьорості. Тож, поїхали!
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Кровопролитна війна, яка тривала п'ять років, закінчується. Війська союзників входять до Берліну та по усій Європі звільняють в'язнів моторошних німецьких концтаборів, що зажили сумної слави як фабрики смерті. Відео та фото з людьми, які з-за колючого дроту виходять на волю, облітають усі інформаційні агенції. Довкола багато трупів, але навіть ті, що вціліли, мало нагадують живих. Від пережитого їхні очі порожні, а тіла нагадують скелети. Третій рейх упав. Щоб не здатися в руки переможців, Гітлер та його дружина Єва Браун покінчують життя самогубством. Їхні тіла, як заповідав фюрер, виносять з бункеру, обливають бензином та спалюють. Наступного дня добровільно йде з життя нацистський пропагандист Геббельс та його супутниця Марта. Ці виродки ще й забирають із собою шістьох малюків, яких отруюють ціаністим калієм. Найстаршій дитині дванадцять, наймолодшій чотири. До речі, чи знали ви, що Геббельси були настільки одержимі ідеями Гітлера, що усім своїм дітям дали імена, які розпочиналися на латинську літеру «Гаш», як і прізвище улюбленого вождя? Та на самогубство наважується не уся нацистська верхівка. Більшість військових убивць змінюють імена, виробляють фальшиві документи і покидають розбурхану Європу. Для цього використовують мережу таємних маршрутів, які увійдуть в історію як пацючі стежки. Свого часу їх розробило католицьке духовенство, аби врятувати від страти євреїв. Тепер цими стежками, використовуючи зв'язки у Ватикані, тікають не жертви, а їхні кати. Це автор Голокосту Адольф Ейхман, напівбожевільний лікар Йозеф Менгеле, винахідник мобільних газових камер Вальтер Рауф, ліонський м'ясник Клаус Барбі та Франц Штангель, що відомий під поетичним псевдо «Біла смерть», оскільки полюбляв носити білосніжну військову уніформу. На останньому ми зупинимось детальніше, оскільки саме цього нациста серед багатьох інших безпосередньо вдалося вполювати герою нашої розповіді. Отже, Штангель був комендантом таборів смерті Собібор та Треблінка. Тільки за час його керівництва Треблінкою з тисяча дев'ятсот сорок другого по сорок п'ятий рік там загинуло від сімсот до дев'ятсот тисяч людей. Він також керував програмою евтаназії, в рамках якої нацисти знищували людей з ментальними та невиліковними хворобами. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Австрії Штангля заарештували американці і відправили до табору військовополонених. Та вже за три роки він втікає звідти і за допомогою пацючих стежок дістається Італії, звідки переїжджає до Сирії, а потім Бразилії. Там спокійнісінько працює на філії автозаводу Volkswagen. Був настільки впевнений у своїй невразливості, що не вважав за необхідне навіть змінити ім'я. А коли його впіймали, то попивав коктейль і дуже нахабно поводив себе. Керівник заводу знав, що у нього працює колишній військовий злочинець, але нічого не робив, бо і сам був колишнім нацистом.
За кілька хвилин ми повернемося до Франца Штангля та розповімо, що він робив, як поводив себе на момент затримання. Але саме зараз час познайомити вас з головним героєм розповіді Симоном Візенталем, уславленим галичанином, який дуже багато зробив для того, щоб нацисти були страчені і понесли покарання, а не попивали прохолодні коктейлі десь під пекучим сонцем Латинської Америки. Отже, Симон Візенталь народився у тисяча дев'ятсот восьмому році на Тернопільщині, що на той час входила до складу Австро-Угорської імперії. Сюди родина приїхала за три роки до його народження з Росії, рятуючись від єврейських погромів. Батько хлопчика займався дрібною торгівлею, а коли почалася Перша світова війна, то пішов на фронт, де й загинув. Мама залишилася з двома маленькими дітьми на руках. Після того, як російська армія прорвала австрійський фронт, вона, як і тисячі інших, хто був добре проінформований про кривавий антисемітизм у Росії, втекла до Львова, а напередодні захоплення цього міста російськими військами перебралася до Відня. Назад у Галичину біженці повернулися лише після закінчення війни. Мама вдруге виходить заміж, а Симон поступає на архітектурний факультет Празького університету. Далі він працює архітектором у Львові і в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році одружується з Цилею Мюллер, що була далекою родичкою відомого психіатра Зигмунда Фройда. Вони живуть тихим та розміреним життям, але ідилію перериває війна. Цього разу Друга світова. І коли німці окупували Львів, то родину Візенталя разом з іншими євреями відправили до концентраційного табору, що одразу розгорнули у місті. Там арештантів використовували як робочу силу, зокрема на будівництві доріг та залізничних колій. Симона як архітектора до важкої роботи не залучали, він займався інженерними проектами. Маючи доступ до будівництва секретних шляхів, усю інформацію таємно передавав полякам. Ті віддячили за співпрацю тим, що підробили документи для його дружини. За їх допомогою Візенталь зумів переконати нацистів, що його дружина не єврейка, а полька, яка потрапила до табору випадково. У це було легко повірити, адже жінка від народження мала блакитні очі та світле волосся. Залишається живим і сам Симон, його рятує талант. Дипломованим архітектором опікується один з німецьких офіцерів. Їхня співпраця була взаємовигідною. Німець допомагав Симону вижити, а той робив для свого благодійника креслення, які офіцер продавав місцевим підрядникам за добрі гроші. Так він кілька разів уникає розстрілу. Одного разу право на життя заслужив тим, що намалював величезний плакат до дня народження Гітлера. Нашого героя справді оберігав Янгол. Коли до Львова почала наближатися радянська армія, нацистами було знищено сто сорок дев'ять тисяч в'язнів. У живих залишили лише тридцять чотири найбільш цінних працівників, до яких входив і інженер Візенталь.
Тут один цікавий факт. Їх не розстріляли лише тому, що тоді існування тюремного конвою не мало б сенсу, і есесівців самих відправили би на фронт. А це був сорок третій рік, німецька армія уже потрохи сипалася, і йти помирати в окопи ніхто не хотів. Так Симон опиняється у Польщі, згодом у Німеччині, його кидають у різні табори, навіть у пекельний Бухенвальд, і всюди він виконує одну і ту ж роботу – малює. З усіх його друзів і родини йому пощастило найбільше, бо він зумів вижити. Багатьох його знайомих закатували, деяких у нього на очах. Мати також загинула. Коли п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його звільнили американські війська, колишній здоровань важив лише сорок один кілограм. Того ж року йому вдається розшукати й дружину, яка теж дивом уціліла. З того часу Симон Візенталь розпочинає нове життя, яке повністю присвячене пошуку нацистських злочинців. Цю роботу він почав проводити ще у численних таборах, запам'ятовував тих, кого бачив особисто, збирав відомості про інших. Тож, набравшись сил, починає співпрацювати з американськими слідчими з військової поліції, яким передає список із десятками прізвищ нацистів та їхніх поплічників. Це коменданти, охоронці, члени ес ес. Далі подружжя Візенталь осідає в Австрії, і там разом з однодумцями уродженець Галичини засновує Єврейський історичний центр документації, який займався збиранням матеріалів для подальших судових процесів над нацистськими злочинцями. Для цього він налагоджує стосунки з державою Ізраїль та співпрацює з її спецслужбою, легендарним Мосадом. Я вирішив, що свобода не принесе мені радості, якщо винні у стражданнях і загибелі мільйонів людей не постануть перед правосуддям, говорив пізніше він. Ім'я Симона Візенталя вперше прозвучало в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли в Аргентині агенти Мосаду захопили колишнього шефа ес ес Адольфа Ейхмана, творця Голокосту, нациста, який до дрібниць продумав механізм по знищенню євреїв. І саме наш герой разом з іншими доклався до того, що його впіймали. Це при тому, що нацист ретельно замів свої сліди. Перед втечею він знищив майже усі архіви та фото, кілька разів змінював документи та ім'я. Не допомогло. Агенти Мосаду вистежили його, накачали транквілізаторами і під виглядом хворого члена екіпажу вивезли літаком до Ізраїлю. Там повісили, тіло спалили, а останки розвіяли над морем. Свою роль у затриманні Ейхмана Візенталь сформулював лаконічно: «Я шукав його і першим виявив сліди в Аргентині, але насамперед завадив тому, щоб його вважали мертвим і забули про нього». Але я анонсував геть іншу історію про те, як Симону Візенталю вдалося вистежити коменданта таборів смерті Франца Штангля. Ми завершили тим, що той втік до Бразилії, де працював на заводі Volkswagen. І от на початку шістдесятих Візенталю вдається вийти на його слід. Нацист, на совісті якого до мільйона життів, спокійнісінько проживав у містечку Сан-Пауло. Там він купив великий красивий будинок і насолоджувався життям.
Та кожних вихідних подружжя відправлялося на пляж, де ніжилося на сонечку та купалося в океані. Сусіди по вулиці не могли собі уявити, що немолодий чоловік із військовою виправкою та м'яким німецьким акцентом один з найбільш лиховісних нацистських злочинців. Та й сам Штангель, мабуть, забув, ким він був у колишньому житті, бо від завершення війни пройшло п'ятнадцять років. Хто там згадає табори смерті чи Гітлера? Але ні, згадали. Кілька років Візенталь збирав документи, щоб довести, що тихий і спокійний пенсіонер – убивця. Коли всі докази були зібрані, то у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році нагрянула поліція. Заарештовували Франца Штангля з розмахом. Декілька поліцейських автомобілів і бронемашин з автоматниками оточили шезлонг, в якому ніжився чоловік середнього віку з акуратною стрижкою і келихом коктейлю у руці. Хлопці, навіщо влаштовувати такий шум? Я піду з вами без опору, і ось побачите, ви потім самі мене відпустите, посміхнувся злочинець. Він справді до останнього був переконаний у своїй правоті і розповідав на суді, що ні в чому не винен, бо лише виконував вказівки і накази. Коли йому присудили дожиттєве ув'язнення, то ніяк не міг повірити, що це правда. Він не те, щоб каявся, він вважав себе жертвою несправедливого суду. Лише пізніше, відсидівши уже кілька років, заявив одному з інтерв'ю: так, загибель євреїв та циган у таборах – це моя провина, але й довічне ув'язнення – це дуже суворе покарання. Старий нацист помер у віці шістдесят три роки у своїй камері. Натомість мисливець за нацистами Симон Візенталь впіймав ще не одного злочинця, і він помер у віці дев'яноста шести років. Його справу продовжує заснований у Лос-Анджелесі правозахисний центр Симона Візенталя, який також займається вивченням історії Голокосту та проблем антисемітизму. Друзі, це був канал The DOCUMENTALIST. Якщо вам сподобався цей випуск, то гадаю, що ви із задоволенням подивитеся блог «Папа нацистів», де ми розповідаємо, як нацистські злочинці втікали від покарання і яку роль у цьому відіграв Ватикан. Бережіть себе, до зустрічі!